Ми по повній закупилися гарбузами, щоб розпочати серію неймовірних гарбузових рецептів. І першим буде найніжніший чизкейк. Спочатку готуємо гарбузове пюре. Для цього з гарбуза знімаємо шкірку, виймаємо насіння і нарізаємо кубиками. Кладемо на деко з пергаментом, накриваємо фольгою і запікаємо до м'якості. Температура двісті градусів, а час залежить від сорту гарбуза. Даємо охолонути і ретельно пробиваємо блендером. Для основи печиво подрібнюємо у блендері, додаємо розтоплене вершкове масло, перемішуємо і кладемо у форму, формуючи дно разом з бортиками. Прибираємо у холодильник, поки готуватимемо начинку. Для цього поєднуємо крем-сир, гарбузове пюре, яйця, цукор, сіль, жирні вершки, кукурудзяний крохмаль, спеції та цедру і сік апельсина. Ретельно перемішуємо до однорідності блендером або міксером і переливаємо у форму зверху на основу з печива. На нижній рівень духовки ставимо гарячу воду, а на середній чизкейк. І випікаємо при ста сімдесяти п'яти градусах приблизно п'ятдесят хвилин. Даємо охолонути і рекомендую подавати з кремом та карамельним соусом. Обов'язково зберігайте рецепт, готуйте і підписуйтесь, щоб не пропускати нові смачні рецепти.